Всім привіт! Багато хто думав, що аналіз валютного ринку – це щось складне, зможе тільки професіонали і так далі. В цьому відео я доведу зворотнє. Я зруйную цей міф. Продемонструю, як можна заробляти, використовуючи тільки одну лінію. Тому додивіться це відео до кінця, воно буде цікаве і найголовніше, воно буде корисне для вашого гаманця. Так, ну що, друзі, я сподіваюся, що початок відео вас зацікавив і вам цікаво, про що я буду тут розповідати. Мене звуть Девід, я вже майже 5 років торгую на валютному ринку і досить непогано на цьому заробляю. Я думаю, що по балансу можна це зрозуміти. І в цьому відео я продемонструю, що торгувати насправді це не так складно. Будемо використовувати, як я сказав спочатку, тільки одну лінію. Що це означає? Давайте будемо розповідати. По-перше, хочу зараз сказати, що як ми заробляємо. В нас є валютний ринок, тут є різні активи, які рухаються або вгору, або вниз, і нам треба проаналізувати, куди найближчим часом піде той чи певний актив. Ми за допомогою аналізу це визначаємо, і якщо актив йде в той бік, який ми вказали, ми отримаємо плюс, отже, отримаємо прибуток. В нас є одна лінія. Що за допомогою неї ми зможемо зрозуміти? Дивіться, одразу я хочу вам спочатку розповісти теорію. Так, базу просто як рухається здебільшого наш ринок. Дивіться, зараз я вам продемонструю, зроблю скріншот, і ви це все зрозумієте. Наш ринок, він в цілому рухається хаотично. Так, але він рухається, як правило, завжди від певних рівнів. Що таке рівень? В нас існує декілька видів рівнів. Давайте найбазовіший. Перший – це рівень підтримки. Що це таке? Дивіться, ось, тобто наші свічки на графіку приблизно ось завжди рухаються ось так. Да? Ну, наприклад, я ось так продемонструю. І в нас можемо подивитись, що є певний рівень, за який ми не заходимо, від нього ми відштовхуємося і відбувається реакція в зворотню сторону. Ось, наприклад, ось знизу ось цей рівень, він називається рівень підтримки, тому що він підтримує наші свічки. Це перша лінія, так, від якої ми можемо відштовхнутися. Я розповідаю максимально простими словами, щоб вам було зрозуміло. Я називаю просто лінія, просто рівень і так далі, щоб просто всі зрозуміли, тому що насправді це не складно, як я вам казав. Далі, крім рівня підтримки, ще є і верхній рівень. Він називається рівень супротиву. Ось він, так? Тобто ми до нього підходимо, ми від нього відштовхуємося вниз. Підходимо, відштовхуємося вниз, підходимо, відштовхуємося вниз. Тобто запам'ятали, рівень підтримки, рівень супротиву. Все дуже просто, їх ми будемо шукати на графіку. Також в нас є не тільки прямі якісь рівні лінії, а також є діагональні. Тобто ми можемо рухатись не просто ось так вбік, а ще, друзі, ми можемо рухатись приблизно ось так вгору. І тоді, або, до речі, ось так вниз. Одразу можна це визначити також. Ось, і тоді у нас рівень цей, він вже діагональний. Ось такий, він направлений вгору. Давайте я навіть це визначу ось такою стрілкою. Ось, навіть трішки товстішою.
Ось, він направлений вгору. Це називається, ця лінія називається тренд, тренд вгору. А ця називається тренд вниз. Все, запам'ятали базу, зараз будемо використовувати на графіку. Рівень підтримки, рівень супротиву, тренд вгору, тренд вниз. Все, нічого складного в цьому немає. Будемо зараз шукати такі ситуації. І так, ось перший актив GBP JPY. Визначаємо, бачимо, так, в нас є рівень. Ми від нього відштовхуємося, ми його не пробиваємо зараз. Ось, тобто можна зараз від нього зайти в угоду вгору, тому я на 3 хвилини заходжу в угоду вгору на 30 тисяч гривень. Тобто, знову ж таки, дивимось, в нас є рівень, до якого ми підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, і зараз знову до нього підійшли, і, скоріш за все, буде відштовхнення. Я зайшов в угоду на 30 тисяч і зможу отримати плюс 27 тисяч гривень зверху за 3 хвилини. Складно? Ні, не думаю. Давайте шукати далі, можливо, ще щось подивимось. Ось, використовувати можна промінь для того, щоб визначати тренд, наприклад. А для того, щоб визначати рівні, я звик використовувати рамку. Да? Я ось натискаю на рамку і ось так нею визначаю якісь певні рівні. Так, мені так зручно. І давайте паралельно, крім тої угоди, яку ми вже відкрили, пошукаємо ще щось. І так, я бачу ось тренд, чудово, до 29 хвилини, на 3 хвилини заходжу в угоду вгору. Чому саме на 3 хвилини? Тому що, друзі, в мене стоїть хвилини таймфрейм, тобто одна свічка – це одна хвилина, і тому заходжу приблизно на 3 хвилини. Да? Це якщо максимально по-простому. Якщо вам ця тема цікава і ви хочете більш поглибніше навчитись, то слухайте уважно те, що я вам зараз продемонструю. В мене є команда, якій вже майже 3 роки, там вже майже 7 тисяч людей, і там я безкоштовно абсолютно кожного навчаю так само заробляти на цьому, навіть якщо у вас взагалі немає досвіду. Вхід в команду я періодично відкриваю в своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі під цим відео, тобто там безкоштовно, ніякі курси, ніякі там, що там тільки що є, це безкоштовно. Можете прийти, підписатись на мій телеграм-канал, і там буде посилання потім на мою команду. Ви зможете приєднатись, і всередині команди є навчання більш детальніше в форматі відео. Це по-перше, а по-друге, там є мої сигнали. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що робити, ви просто покроково повторите за моїми діями і отримаєте такий самий результат, як в мене. Тобто, навіть якщо повний нуль, нічого не розумієте, приєднавшись в команду, ви прямо в той самий день зможете почати заробляти. Також є посилання під цим відео на платформу, ви можете одразу перейти, подивитись інші мої відео на YouTube, зареєструватись на платформу, реєструйтесь обов'язково по посиланню, щоб потім я зміг вас додати в команду. Ось, і тут на платформі є навчальний рахунок. Це на навчальному рахунку ви можете тренуватись. Ви можете тренуватись. Тому після перегляду цього відео, прямо зараз переходьте в опис під це відео, реєструйтесь на платформу, переходьте на деморахунок і вчіться. Так, все, зайшли. Знову ж таки, дивимось, підходимо до цієї лінії, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, і зараз знову підійшли. Тому, скоріш за все, буде відштовхування. Знову ж таки, не завжди так трапляється, іноді буває таке, що ці лінії, простими словами кажу, пробиває. Це все вже можете побачити в телеграм-каналі, про який я вам розповідав. Там є більш глибоке навчання, пояснення, чому саме на 3 хвилини заходимо, чому саме там ті активи чи інші і так далі. Це все ви там побачите.
Вже. Так, дивіться, в нас зараз відкриті дві угоди. Перша і виходить друга. Ось, чудово, ідеально, відштовхнулись зараз тут від рівня і очікую плюс через 40 секунд. Тобто, як ви можете побачити, нічого складного в цілому немає. А вже ж я вам зараз на цьому відео демонструю легку сторону трейдингу. Як я кажу, що трейдинг – це складний шлях до легких грошей. Це треба зрозуміти, треба потренуватись, треба на практиці подивитись, що там, як, і далі ви зможете зрозуміти, зможете так само аналізувати, так само читати ринок. Також в описі під цим відео буде посилання на платформу, переходьте, і по цьому посиланню у вас потім буде навчальний рахунок. Зможете перейти, подивитися, там всі ці стратегії затестити, ось на рахунку навчальному, і все, і потренуватись. Плюс, перший плюс вже є, плюс 27 300 гривень мені вдалося зробити. І далі відкрита ще одна ситуація від тренду, чудово відштовхнулись, залишається 45 секунд, і так само очікуємо відпрацювання цієї ситуації, і буде ще плюс 27 тисяч. Тобто виходить в нас 27 300 плюс 27, 54 тисячі 300 гривень буде чистого плюсу за, ну не знаю, скільки я відкрив, 5 хвилин тому, за 5 хвилин такий результат. Дуже добре. Ось по балансу можете подивитись. Починав я це відео, не пам'ятаю, скільки було. Ну, ви побачите зараз на монтажі, який був баланс. Ось, і зараз баланс подивимось вже через 20 секунд, як тільки ця ситуація закриється. Буде плюс до балансу плюс 57 тисяч, а чистого прибутку буде плюс 27 тисяч гривень. Ось, тобто рухаємося ми дуже і дуже добре. Це мене дуже і дуже радує. Так, ну що, дивимось. 5, 4, 3, 2, 1. Все. Маємо ще один плюс, ще плюс 27 тисяч гривень. Все, друзі, ось таке вийшло відео. За 5 хвилин, чи скільки воно йде, саме коли я торгую, вдалося зробити 54 тисячі 300 гривень. Нічого складного тут немає, а вже ж я вам кажу, що я тут розповів вам більш так легко, простими словами і так далі. Якщо вам цікаво деталі, середина, так скажемо, цього всього, то переходьте в мій телеграм-канал, посилання є в описі, там є безкоштовне навчання, сигнали і так далі. Я вам це все розповідав, ви і так це все знаєте. Ось, також нагадую, що цим можна займатися з телефону, немає ніяких проблем. Якщо у вас немає комп'ютера, з телефону так само можна аналізувати. В мене є відео, подивіться на ютубі моєму. І все, друзі, дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня. Можете зайти і потренуватися на навчальному рахунку. Посилання на платформу є під цим відео. Тому ласкаво прошу в телеграм-канал, ласкаво прошу на платформу і дякую за перегляд цього відео.